Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності є підігрівачі на трактори МТЗ та на автомобілі. В наявності на трактори МТЗ варіант є ось такий польський. Ціна на нього дві тисячі п'ятсот, в нього вилка нез'ємна, в комплекті прокладочка. Ось так виглядає. Ціна на нього дві тисячі п'ятсот. Він на один і вісім кіловат. Далі ось такий український, український виробник Свах. один і дев'ять кіловат, з'ємна вилка, прокладочка також в комплекті. Прокладочка також в комплекті. На нього є окремо тен. Можете придбати один і дев'ять кіловат тен. Далі ось такий польський ще варіант. Такий варіант дві тисячі гривень буде коштувати. В нього з'ємна вилка і прокладочка в комплекті. Також ось такий є автомобільний на три кіловати. Ціна на нього тисяча триста гривень. тисяча шістсот гривень, вибачаюсь, тисяча шістсот гривень. Такого ж самого виробника, але на півтора кіловата буде коштувати тисяча триста гривень. І ось такий варіант, також на півтора кіловата, тисяча триста гривень. Кого зацікавило, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Є можливість відправляти у нас на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Ось контакти наших перевізників. Це якщо потрібно Литва, Латвія, Естонія. Сергій займається Молдова. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Для кого потрібна відправка по території України, звертайтесь напряму на ось цей номер телефона, пишіть Viber або Telegram. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.